Друзі мої, вам вітаннячка. Другий день турніра, дуже швидкий, всі кольори п'ятизірковий. Оборонка моя о, старається, сильно старається. Ну, очків хоч нормально дають. Знову ж таки, не бачу сенс міняти Річардів. Додамо сюди Астрід. Ну і можна. Можна щось. Слухайте, раз це швидка, можна ж і цього типу взяти. Ну, давайте розпочнемо так. Да, розпочнемо так. Раз, два. Добре, що хоч Ваньку взяв. <laughs> Ну, як мінімум, реснутись нам буде чим, да? <laughs> Вже й заповільнення схопила. Ну, тоді ми її не будемо зараз використовувати. Я думаю, де мені в сині шукати? Давайте ось так спробуємо закамбити. Я б не сказав, що синіх приїхало багато. Бляха, ну це що, знущання чи що?
Я скільки каміння скинув? Ну, я тільки три зараз бачу. Три синіх бачу. І то не прям зараз. Так в одиничку танкують непогано, да? Як макарьок. Давайте ще тут щось. Ну, ще підхил зарядимо на кінець-то. На кінець-то виїхав синій. Та мені там пофіг, що ти зарядишся. Так, ну погнали. Це якась ді- діч. Ну, давайте. Івана включимо. І далі будемо сині шукати. Ну ладно, тут хоча б приїхали. І ще й не добив. Наскільки Річарди, да? Сильні. Ну, давай і тебе, Стас Баклан. Погнали далі. Та ну ви що, знущаєтеся? Ну, знову ж таки, я нічого міняти і не хочу. А що тут міняти?
Так, це може ухилитися, це може ухилитися. Коротше, б'ємо центр. А там як буде. Давайте слабішим. Слабішим чи слабшим. Там контра. Хм. Ну, там чотири п'ять, одного камінчика нам не вистачає, а тут ухиляння. Ну, давайте сюди, а цього так доб'ємо. Все одно не зарядимося. Так, є. Є сині. Зараз зелені піднімемо. І все буде чудово. Ось так. Астрід собі про запас втикає там. На чилі. Так, де ще сині взять? Нема. Ну да й ладно. Блін, <laughs> хотів п'ятірку так скласти. Склав. Навіть не знаю, що тут говорити. Це щоб, це щоб якісь інші персонажі були, мені б як наваляли вже. По стільки ходів камінець шукати, то... А в нас нічого не міняється. Червоний центр, Іван нам... О, це тут навалило. Це щоб не нив чи що? Та ну давайте, коротше. Ось так. М, друїд, да? Да, друїд.
Раз, два, три, чотири. Ага. Тоді ось так. Ось так і перезарядка. Зараз Астрід вбиваємо. Давай в мультики вбий. Молодець. Так. Астрід вб'ється, ні? Нормально. Ой, замідло. Як завжди, замідло напихали. Давайте, щоб не напрягала. Але вона все одно вирішила понапрягати. Коли вже мені костюм на цю Медею дадуть? Пс. Ну, вибачайте, які противники, такі команди. Ми тут можемо щось цікаве зробити? Я чомусь, чомусь не хочу просто трійку збирати синю. Ну, давайте тут спочатку. А все-таки зберу. Зберу, зроблю ось так. Може, тут синій вийде. Та, є. Добре. Не потрібно їх заряджати. Так, тепер би оприділитися, яким чином їх вбивати. Мене просто не вистачить, щоб обох да, вбити. Ну, давайте ось так. Зараз подивимося. Можливо, можливо, і вистачить тоді ось так. Так, той зараз поставить паразитів. Ми відхилимо те все. І спокійно дограємо.
Ладно, хай хильне разок. І закінчуємо. Закінчуємо ж? Да. Я думав, буде рейд-бос. Ні, ну ви самі все бачите. Як казати, що то, що тут казати? От такий, от такий невеселий день вийшов. Мені хочеться туди, потім сюди. Ну, давайте ось так. Тепер я хочу сюди. Ой, Медею потім заряжу, да? Ну ладно, пофіг. Давайте Астрід зарядимо. Не хочу, щоб її заблокували. І щоб вона почала перекидати. Медея, по-моєму, за мене, да, грає? І я їй за це вдячний. Слухайте, ви не помітили, що мені попадаються тупо якісь однакові карти? Коротше, ладно, в мене параноя розвивається і далі. Коротше, в мене вчора на лізі було три підряд Мейзі по центру. Тупо три підряд Мейзі. Ну якось, блін, підозріло. Потім, коротше, на турнірі на мене. Ой, е, да, на турнірі на мене нападали саме три поляка. Три в підряд. Тут, а, ну, ось цей е, Спартой. Господи, хіба тебе так звали? Оцей з міньйонами, він майже в кожному бою, да, попадається? Чи я правда параною? І, блін, якісь оборони однакові тупо дають.
Хм. Блін, я думав, я тебе доб'ю. Хм. Ладно. Зелений колір все-таки. Давайте, ну, давайте на мою параною подивимось. Е, так, є і Медея. Домівентуси Азлари, да? Дивимося далі. Домівентуси єсть з портой цей. Домівентуси. Медея. Тута. Медея. Ну, тут хоч Домівентуса немає. Ну, таке собі раз, два, три, чотири. І знов таки Домівентус і знов Спартой. Ну, якось не підозріло? Мені здається, підозріло. А ось дивіться. Бачите, раз, два, три. Впідряд. Так, ну вибачай. Ну тут уже якось по-іншому пішло. Ну. Ладно, параноя, параноя, але виграть виграли, да? сто п'ятдесяте місце. Ну, потихеньку, потихеньку доганяємо. Доганяємо топчиків. Побачимо, що буде далі. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.